Доброго ранку, друзі! Одне з найчастіших запитань, який наматрасник обрати. Сьогодні розбираємось. Аквастоп або стьобаний. Що краще? По-перше, друзі, хочемо зауважити, що це абсолютно різні групи товару з різним функціоналом та призначенням. Єдина спільна їх риса – те, що вони одягаються на наматрасник та захищають його. Вибір між аквастопом або стьобаним наматрасником не залежить від ваших особистих вподобань. Він обумовлюється тільки тим, яка мета стоїть перед вами. По-перше, хочу розповісти вам саме про нашу колекцію наматрасників Аквастоп. Поверхня цього наматраснику має ось таку махрову фактуру. Виворотній бік має ось таку мембрану, яка не пропускає вологу. При цьому ця тканина дихаюча, але ці наматрасники саме водонепроникні. Дуже гарно підійде, якщо ви полюбляєте пити каву у ліжку, або у вас є домашні улюбленці, або, наприклад, маленькі діточки, також підійде за доглядом за хворою людиною. Ці наматрасники можна прати, можна сушити у сушильній машині. І хочемо, друзі, провести експеримент і показати вам, що ці наматрасники водонепроникні. В текстильному центрі «IDEIA» на першому поверсі продається ця тканина, з якою ми шиємо ці наматрасники. І це дуже зручно, тому що якщо у вас нестандартний розмір ліжка, ви можете замовити в нас саме на ваш розмір наматрасник і відшиємо його. Зараз я його складу, і Аліночка нам, да, Аліночка, налиє сюди воду, стаканчик води усерединку. Підходь, наливай. Так, подивіться. Ось водичка наша. Трохи поближче. Ладонь моя суха. Тобто ось водичка. Нічого не капає. Хай трошки повисить. Ще навіть можу так пожмакати вам показати. Все сухо і комфортно. Стьобані наматрасники – це комфорт, зручність та м'якість. Такі наматрасники складаються з тканини верху та низу мікрофібри та мають внутрішній наповнювач. Наповнювач, його щільність може коливатися від 150 до 400. Також вони можуть кріпитися на 4 резинках або мають ось такий борт. Кожен обирає за бажанням, що йому більше подобається. Такі наматрасники можуть скрити всі недоліки вашого старого матрасу, якщо він продавлений. Також вони додадуть м'якості і здійснять додаткову підтримку вашого тіла під час сну. Зрештою, найкращий наматрасник той, який підходить під ваші потреби. І перший, другий варіант має гарне щеплення з вашим простирадлом, тож на ранок воно не буде виглядати так, ніби там танцювало стадо мамонтів. І наостанок, Також дуже часте запитання, чи можна два? Так, два можна. Це буде ідеальний варіант. Перший наматрасник буде захищати вас від вологи, другий наматрасник додасть вам комфорту.